Сьогодні, 14 жовтня, вважають днем заснування Української повстанської армії, яка виникла на тлі подій Другої світової війни і діяла з 1942 по 1956 рік, коли вояки УПА дали останній бій. Українська повстанська армія – військово-політична формація українського визвольного руху, стратегічною метою якого було відродження втраченої української незалежної держави.
В жовтні 1942 року на спеціальній військовій конференції ОУН було ухвалено рішення про початок творення повстанських відділів, які згодом отримали назву Українська повстанська армія. УПА була суто добровольчим формуванням. Вступаючи до лав УПА на добровольчих засадах, бійці та бійчині були свідомі стосовно свого покликання і не бачили можливості іншого вибору та шляху. Загалом через її лави пройшло близько 100 тисяч осіб.
Регіоном, де УПА розгорнула широку діяльність, стала Волинь, оскільки там були такі передумови: сприятливий природно-географічний ландшафт, високий рівень національної свідомості місцевого населення, зосереджені сили радянського партизанського руху. Антинімецький фронт повстанці відкрили 7 лютого 1943 року нападом на комендатуру міста Володимирця на Рівненщині. Протягом тієї весни загони УПА захопили велику частину районів утвореного нацистами Генерального округу Волинь-Поділля. Керівник округу 30 травня був змушений визнати, що у руках німців тільки територія уздовж шосе та залізниці.
Галичину антинацистська боротьба УПА охопила із середини літа 1943-го. 10 жовтня окупанти змушені були запровадити надзвичайний стан, що передбачав розстріли заручників. До кінця квітня 44-го року УПА контролювала 40 сіл Бібрського, Перемишлянського, Бережанського, Рогатинського повітів. Столицею цієї республіки стало село Досанів. 6-16 липня 44-го року на горі Лопата, що знаходиться на Львівщині, кілька куренів УПА під керівництвом Василя Андрусюка зійшлися в найбільшому бою повстанців із німецько-угорськими військами. Вороги втратили від 200 до 400 солдатів.
Коли окупація нацистською Німеччиною змінилася радянською, УПА досягла свого піку розвитку і чисельності. У добровольчій армії було орієнтовно 30-40 тисяч осіб. Завдяки цьому ще понад 10 років вояки протистояли радянській системі. Протягом перших повоєнних років повстанці перейшли від наступальних до оборонних дій. Протягом наступних 5 років було демобілізовано усі останні відділи армії, усіх добровольців було переведено у нелегальну збройну мережу. Спілка зосередилася на антирадянській агітації, диверсіях, актах саботажу, замахах на військових, представників влади, комуністичних партійних активістів.
Після загибелі Шухевича у 1950 році визвольний рух очолив досвідчений конспіратор Василь Кук. Важко однозначно сказати, коли підпілля припинило діяльність. Очевидно, переломним став 1954 рік, і захопленням у полон Василя Кука боротьба набула характеру неорганізованого спротиву окремих боївок. Історія УПА – славна сторінка визвольної боротьби нашого народу. Ми повинні пам'ятати справжніх синів та дочок України, які в складні моменти нашої історії роблять все можливе задля збереження української нації та для майбутнього держави Україна.